Доброго дня, дорогі мої гості, підписчики мого каналу. Мій канал ще невеликий, він тільки починає свій розвиток. На цьому каналі я буду знімати відео про сільське господарство, в основному про свинарство. Сьогодні я отримала перше своє замовлення, яке заказала у компанії З В К. Це я заказала там е, дезінфектор, який називається Кліносан. І також я заказала ще отаке від мух Maxibite Aqua. Так як я дивлюся хлопців молодих свинарів-аматорів. І ось такий ще Maxibite порошок. Тут гранулка, жовтенька гранулка. Сьогодні я це все отримала на новій почті. Дивлюся хлопців молодих, таких як Сергій Шелудько, Сергій Стрілецький, Коля Музика, це канал Д Х Т, Сашко з Будні свиновода. І, так сказати, на старості років учусь. Так як, ну, свій час держала і свиней, і курей, і гусей, і всього держала. Ну, все було по старинки. Так як ми всі жили в Радянському Союзі по старинки, а так ми і зараз. І тоді, як годували своє господарство, варили каші, картоплі, буряки, кабаки і так далі. Зараз все по-сучасному. От і я стараюся йти в ногу і робити все по-сучасному. Мій свинарник новий ще тільки добудувалися, так сказати, стіни, ще повністю він не готовий, тим не менше, у попередньому відео я показував, що в нас вже є три наших красуні ефки, три ефочки, які в майбутньому плануються стати свиноматками. І хочу врятувати їх від мух. Замовила їм оце такі препарати. Буду пробувати, так як я бачила у хлопців, що вони працюють і працюють непогано. Мені так дуже сподобалося. Я е, взяла номер телефона представника компанії З В К на каналі Д Х Т у Колі. Е, зателефонувала Ірині, дуже приємна жіночка, відповіла. Все, я е, домовилася з нею, оперативно все було прислано. Надалі буду також співпрацювати з цією компанією, тому що мені сподобалося. І ще одну посилочку сьогодні я отримала. Ця посилка від Антона Гуленка.
Е, заказала отаких, отакі поїлочки. Я не перший раз вже роблю в нього замовлення. Кутики отакі заказала. Ну і ремкомплекти. До них ще ремкомплекти отакі я йому заказ, він мені присилає тут таке ситечко, прокладочка і пружинка. Раптом поламається поїлочка, то тоді є як поремонтувати. Тут ось ці фільтра стоять тут на самій поїлочці. Ну, не буває, ну, всяко буває, може якась механічна. Вже таку поїлочку ми поставили своїм свинюшкам, бо в них стояла менша. І вона для них вже замала. Вже поганий там напор води. От, цей набагато краще біжить вода звідси. І от я заказала таку на відгодівлю, поставлю теж такі поїлки. Оперативно теж з Антоном Гуленком працюю, дуже оперативно присилає. Ну, ця посилка мені прийшла на Укрпошту. Я так із ним домовилася і на Укрпошту трохи довше йде. Довше йде, але дешевше, я вам скажу. Нова почта прямо, прямо, як сказати, деруть не по-дєцьки. Ну нічого, ми будемо співпрацювати далі із компанією З В К і хочу прочитати, може хто перше, так як я стикаюся з таким. Е, значить, застосування: рівномірне посипання поверхні об'єкту, що дезінфікується, з розрахунку п'ятдесят-сто грам засобу на один метр квадратний кожну неділю. Він є безпечний для людей і тварин. Тобто, оцей е, дезінфектор можна сипати, навіть як є тварини, у станку стоять тварини, і можна посипати, е, воно для них не буде шкодити. Ось такі у нас діла. Поки поставлю на паузу відео і зараз покажу своїх красунь.